Оформив чотири плюс один у тому поєдинку. Передача на Бондаренка. Бондаренко пробити точно не вдається, але буде для нього другий шанс. Пропускає ці. І удар заключний від Марло у цьому сезоні У П Л. Ну і не перший для нього в українській прем'єр-лізі. Загалом це п'ятий м'яч. Ну, тут у шістнадцяти поєдинках. Самі рахуйте, це майже по три за гру. І знову хороше перехоплення від Шахтаря. Можна прострілювати. І в свої ворота. Муравський трошки задалеко від себе відпускає цей м'яч. І дійсно Марлон Гомес. Судаков, людина, яка знає, як забивати Л Н З чотири в попередньому матчі, віддає на Егіналду удар. Кучеренко все ж таки вигрібає. І знову добивання. Це лише двадцята хвилина. Судаков ось тут віддає на Егіналду. Бразилець дуже далеко від нього відбігає Дайко. Суа, тут красива передача від Л Н З. Ось він шанс для Момо. Момо один в один проти Бондаря під ліву ногу. Момо б'є! Фесюн! І контрвідповідь Л Н З. Ось це вже дуже цікаво. два в два. Тягне м'яч Ейнел Соареш. Він свіжий. Бачить Момо поруч, але сам б'є Соареш. І Кирило Фесюн. Прострільна передача. Ось він момент. Драмбаєв. Пачишин каже, що ніяк санкцій тут не буде, але гол ворота Шахтаря. Подача. А з Яшарі ніхто просто не грав. Тут ніхто, він з глибини забігав, Назарина покинув і Драмбаєва. Бондаренко тягне, Аліссон праворуч, Траоре ліворуч, де передача на Траоре, Ласіна. Дуже красиво. А він тут хитнув суперника, віддав цей м'яч, підібрав його Бондаренко. Ну і тут два варіанти було. Простіше насправді було би навіть віддати.